Осика – це дерево 100 грибів. Подумати тільки, скільки це дерево притягує до себе уваги зі сторони фольклору, шаманізму, поезії. Дерево містичне та славетне, хоча росте реально як бур'ян, роблячи осикові ліси буквально за 10-15 років. В мене неподалік був пляж біля Дніпра, біля якого пройшло моє дитинство. Там були піски і максимум очерет, а тепер там стоїть ліс, в якому я збираю гриби. Тож, чому осина – це дерево 100 грибів? Почнемо з мікоризи. Мікоризоутворення простіше це зростання або симбіоз дерева, куща та рослини із грибами для спільного збалансованого життя. Гриби від мікоризи утримують вологу та корисні речовини від дерева. Дерево з більшим корінням ділиться своїми вітамінами, а від грибів отримує ті речовини, які саме розщепити не може. Білок гломалін, який виділяють гриби, роблять ґрунт більш врожайним для рослини. Я думаю, тепер ясно. Далі. Люблять мікоризу з осиною рядовка тополева або осикова, грузді білі осикові, зморшки, зморшкові шапочки, білі гриби так само собою. Багато видів підосиновиків, та ще на осики люблять рости, мабуть, всі види опеньків, в тому числі зимовий опеньок. Гливи обожнюють це дерево, трутовики сірчано-жовті та строкаті, до речі, їстівні, теж до осики не байдужі. Список грибів можна було б продовжити, та тих грибів ви не збираєте, тому хай собі ростуть. А цікаво те, що деякі із перелічених грибів не ростуть більше ні під яким деревом. І це дивно, але й вказує на унікальність осики. А якщо тема з деревами цікава, то можна буде ще продовжити про них розказувати під призмою мікоризоутворювачів. Само собою підписатися не завадить, аби не пропускати. А від мене подяка підписникам, які дають такі класні ідеї. На жаль, не всі бажання та замовлення я можу виконати, але деякі, що я знаю і в змозі втілити в життя, я буду викладати в TikTok, YouTube канал, а пізніше ще й до Інсти доберемося.